Юлія Тушко все своє життя присвятила килимарству. Каже, що цей вид мистецтва не змінила б ні на який інший. Для всіх бажаючих показує мастер-клас.
Особисто мені потрібно для того, що це моя муза. Тобто, якщо в мене нема настрою або ще чогось, я приходжу сюди і я працюю. Тобто це, ну, справа всього життя. Я не знаю, якби я жила без килимарства.
Сьогодні Юлія килимарство навчає молодь. Бажаючих хоч і небагато, проте всі вони на заняття йдуть із задоволенням. Не забути свої історії, продовжити справу нащадків допомагають фахівці управління інфраструктури та туризму Полтавської облдержадміністрації. Цим самим розвивають в регіоні туризм.
Ми хочемо якби знайти пошук векторів подальшого розвитку і ще раз нагадати про те, що це чудовий туристичний край Решетилівка, який пов'язаний не тільки з вишивкою, він пов'язаний і з і народними промислами, він ще пов'язаний з ім'ям Тараса Шевченка, який тут бував і залишив свої унікальні малюнки. І це також є для нас, ну, якби, історико-культурна спадщина.
Решетилівські килими називають полтавським дивом. Витончені малюнки і магічні орнаменти з квітів і листя. Кожна з цих робіт тішить очі і зігріває душу.
Вишивка втілена в дуже багатьох витворах мистецтв, і ми вже на протязі року дуже багато сил, заходів вкладаємо в те, щоб наш район взагалі не був тільки родзинкою Полтавської області, а продвинути його на загальноукраїнський і міжнародний рівень.
Але саме основне те, що Решетилівку, єдина Решетилівка представляє Україну в двох основних представницьких організаціях світу. Це ООН, ООН. Тільки Решетилівка представляє Україну. Там висить дерево життя, значить, Надії Нестерівни Бабенко, там наш гобелен висить. І у Страсбурзі, у залі О Б С Є, висить теж наш гобелен, наріджені рідною землею Леоніда Самійловича Товстухи.
Крім того, світ милувався гобеленами і вишивкою на численних міжнародних виставках та всесвітньому мастер-фестивалів мистецтва і культури в Сеулі.